Добрий ранок, Одеса. Ніч пройшла тривожна. Тож будьте уважні та не нехтуйте правилами безпеки. За добу патрульні поліцейські опрацювали 740 повідомлень. До відділків поліції доставили 6 порушників комендантської години. Перевірили 38 підозрілих осіб. Виявили два факти незаконного обігу наркотичних речовин та зупинили 9 водіїв, які керували транспортними засобами у стані алкогольного або наркотичного сп'яніння. Так, вчора пізно ввечері патрульні поліцейські отримали орієнтування від колег про автівку Mitsubishi, яка проїхала блокпост та не зупинилася. Водій проігнорував команду про зупинку та продовжив рух. Автівка рухалася містом на великій швидкості та порушуючи вимоги правил дорожнього руху. Кількома екіпажами автомобіль був затриманий в Приморському районі. Як з'ясувалось згодом, водій та пасажир знаходились у стані алкогольного сп'яніння. Драгер надав результат 2,96 проміле, що майже в 15 разів вище встановленої норми. Водія відсторонили від керування транспортним засобом та склали всі необхідні адміністративні матеріали. В місті сталася одна дорожня подія з потерпілими. Так, вчора вдень на проспекті Небесної Сотні водій автомобіля Hyundai Sonata скоїв наїзд на пішохода. За попередньою інформацією, чоловік перетинав проїжджу частину дороги у невстановленому місці. Потерпілого доставили до лікарні. На місці ДТП працював слідчий та патрульні поліцейські. Знов звертаємо вашу увагу на обов'язкове дотримання всіх правил безпеки. Будьте уважні, бережіть себе та своїх рідних. Все буде Україна!